Як заробити максимум з Hamster Kombat та інших ігор? Багато з вас грають, клікають, багато хто у каналі, який за посиланням в описі, також долучаються і отримують ці бонуси першими. Але якщо ви не будете прокачувати соцмережі свої, бачите, от я на своєму прикладі показую, я кожного дня знімаю якийсь огляд, якусь гру і просто ділюся якимись фішками. Ви можете так само робити і прокачувати свою рефералку, по-перше. По-друге, свої соцмережі YouTube, Telegram, TikTok можете взяти, Instagram. У мене на каналі вже сотні відео про просування різних соцмереж. Ви будете, по-перше, максимум отримати з цих ігор, так заробити більше монет. По-друге, ви ще зможете свої соцмережі прокачати, можливо, це змінить ваше життя в плані того, що зможете піти з якоїсь ненависної роботи, наприклад, і просто перейти на діяльність блогера, перейти на діяльність там, адміна телеграм-каналу і так далі. Задумайтесь про цю можливість. Це набагато цінніше, ніж те, що ви можете заробити там п'ятсот, тисячу навіть доларів за цих всіх ігор. Я сподіваюся, хоча б комусь я наштовхнув на думку. А зараз ще покажу, як прокачати вашого хом'яка. У нашому з вами телеграм-каналі, бачите, я постійно тут даю різні оновлення про ігри. І ось, давайте подивимося той же Hamster Kombat. Я зараз покажу вам на своєму прикладі, для чого вам просувати соцмережі. Ось, бачите, в мене такий баланс, майже мільйон на годину дохід. І ось вийшла карточка на нову цю прокачку. Ліцензія Японії. Щоб її отримати, треба було мати рефералів. Якщо у вас немає, просто вже всіх ви знайомих перезапрошували, не можете до кого звернутися, де брати цю аудиторію. Ви можете просто взяти і зняти огляд якийсь. Це вже дозволить вам отримати хоч пару рефералів. Ось в мене було сто з чимось, я кинув пост у Телеграм, і в мене додалися ще реферали, навіть з запасом. І вже мені не треба бігати, шукати десь, створювати якісь ліві аккаунти, за що потім можуть покарати навіть. Тому, бачите, ось люди також грають, прокачуються. Наступна гра також от MemeFi, наприклад. В ній так само ви можете отримати купу бонусів різноманітних за рефералів. У мене ось майже двісті людей тут. І ви можете знімати просто огляди, можете подивитися на моєму каналі. Я не роблю чогось неймовірного, ексклюзивного. Я просто знімаю систематично. Це те більшість людей ніколи не зможе зробити. Тому що багато починають, до мене клієнти різні приходять на просування, місяць-два щось пороблять і просто закинули. А я продовжую, продовжую робити це роками. У мене щось десь не виходить, у мене бувають різні проблеми. Але вдовгу, за роки, майже ніхто не залишається. А я залишаюся, прокачую і граю далі. Так само усі ці ігри ви можете додаватися, вони класні, вони цікаві. Ось, наприклад, свіженька PixelTap. Я знімав на неї огляд у понеділок. І ось, бачите, можемо вже подивитися статистику мою. дев'яносто сім рефералів.
Який з них, бачите, дохід, який в них баланс і так далі. Все, я вже набагато швидше можу прокачувати свого персонажа, я вже можу більше вигравати, ще повиконував завдання і все. У мене вже перевага буде над більшістю, я зароблю в рази більше монет на лістингу, ніж якщо я не знімав би ці огляди. Ось бачите, мені не хватало рефералів, я взяв, закинув просто в Телеграм, це один з моїх новинних каналів Кавунчик. І люди пододавалися, вже я маю рефералів і таким чином отримую карточку одразу без проблем. Тому дивіться, на каналі є сотні відео про те, як просуватися, набирати перегляди на Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці, в Телеграмі. Обирайте те, що вам подобається, і просто робіть. Поступово-поступово ви будете обганяти, обганяти більшість авторів, якщо, звісно, не закинете цю справу.